Друзі, всім привіт! З наступаючим вас Новим роком. Зараз знаходжусь в Івано-Франківську. Взагалі я їхав з Закарпаття, але <laughs> так сталося, що я вирішив залишитися на 2 дня в Івано-Франківську. Знаєте, я дуже часто любив їздити в Івано-Франківськ, коли я займався бізнесом і співпрацював з компанією Jeunesse Global американською. Тут в мене була чудова команда, я проводив часто презентацію на вулиці Чорновола в готелі Станіслав. Я там, до речі, і зупинився. На вулиці Чорновола. І Івано-Франківськ — це таки, знаєте, культурний і духовний центр України. Просто це місто, воно по-своєму особливо і, знаєте, ти тут дійсно заряджаєшся цією культурою. Люди, які тут живуть. Тут в мене дуже багато знайомих, але деякі з них за кордоном зараз, з деякими просто не можу зустрітися, ну, тому що хтось поїхав також на відпочинок. Але я їм дуже вдячний, що ти їм просто зателефонував, вони тобі сказали все, як зараз тут в місті, що відбувається. Ну, і взагалі мені подобається Івано-Франківськ. А завтра я вже вирушаю на Закарпаття. Тому такі справи. Мені говорять, чому тебе немає довго на Ютубі, де ти пропав, де ти зник, чому <laughs> не ведеш свій блог на Ютубі. Але от зараз я вирішив вам просто записати таке новорічне відео з Івано-Франківська. Знаєте, побажати вам того, чого ви собі хочете побажати. <laughs> Бо у кожного з нас є мрії. Якщо я буду бажати те, що мені потрібно, то вам це буде не цікаво, правильно? Тому хай буде те, що ви собі хочете, що ви собі намітили, які плани, цілі, хай вони дійсно здійсняться. Як би там важко не було, але не треба дивитися те, що говорить цей світ. Бо цей світ, він нас хоче обманути. Головне не втратити віру в своєму серці, не втратити свій світлий розум і розсудок, бо від цього залежить ваше майбуття і ваше оточення, воно в вас вірить. Я вважаю, це дуже важливо, щоб ті, хто поряд, в вас вірили і були люди поруч, яким ви можете довірити. Тому от такі мої вам побажання в наступаючий роком. Всього найкращого, друзі. До побачення. За вас з наступаючим Новим роком!